Ангел-хранитель в мене теж якийсь контужений. Танк. Де? Дайте, кажу, покататися, якась противника налякаємо, що тут танки є. Мотивація, хлопці сміються, типу, от все, нема страху, страх пропадає. Ой, татуювання набивалося, можна сказати, типу, не просто так. Татуювання карт, тим, що я люблю ризик. Ризик теж сходиться в мене з війною, я люблю ризикувати. Тобто, якщо є такі екіпажі, наприклад, які можуть не згодитись з даним завданням, там вона сильно опасна, люди бояться за своє життя, ну, я своїм екіпажем беруся за це завдання, ми виконуємо його.
А чого так?
У мене є мотивація більша тих нит вбивати, можна так сказати. То, що вони багато зробили боляче моїй сім'ї і мені. Вони в мене в Харкові розстріляли сестру з братом і сім'єю. Багато друзів у мене загинуло дуже близьких на цій війні, в моєму же батальйоні. І я собі дав слово, що поки ця війна не закінчиться, я не буду відмовлятися від якихось поставлених задач. Байдуже, що це буде.
Навіть якщо це буде смерть?
Навіть якщо це буде смерть.
Скажи, який в тебе позивний?
Девід.
Чого?
Девід, тому що я займався футболом, я був у футбольній академії і все далі. І коли прийшов сюди на службу, у нас були турніри між підрозділами, і мене назвали Девідом Бекхемом. І такий пішов позивний Девід, Девід. Там ще в мене фамілія Давидович, типу, от Де, типу, от Девід, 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 так приписав. Мене навіть вже в сім'ї називають Девід. У мене вже всі. Ну, от мати така до мене, пам'ятаю, друзі приїхали, говорять, а де Девід? А в мене мати така стоїть і така думає, який Девід? Типу, вона каже, це хто такий? Каже, ваш син. Вона каже, та він не Девід, він Віталій. Каже, та Девід він у нас. Ось, позивний Девід, футболіста мені дав.
Типичный Бахмут. Выстрел!
Я завжди всім говорю, типу, якщо Бог дав, що я загину сьогодні, нема різниці, це на війні чи не на війні. Я можу зараз стояти, зараз може прилетіти, це свободно. Тобто, от, на війні ще я не загинув, слава Богу. Ангел-хранитель в мене теж якийсь контужений. Тримає мене.
А скільки вам років?
22. 22 роки.
Старий вже дідуган. І все. У мене весь молодий, ну, можна сказати, був весь молодий екіпаж. У мене Максиму 21 рік, 22 буде. Наводчик на мене вже родич мій, оказується. Дізнався недавно, що він мій родич. Навідник у мене. Дядько, можна сказати, мій.
Як ви так випадково дізналися?
Випадково просто у мене мій наводчика, мого наводчика, ним там дещо трапилось, йому прийшлося уйти з танків. І до мене Толіка каже, Толік буде з тобою. Типу. І одновременно, десь через тижня-два, після того, як ми звільнили Херсонщину, я дізнаюся, що він мій родич по батьковій лінії. От, і він сам був в шокі. Типу. Ми ще живемо, виходить, рядишком недалеко, 100 кілометрів один від одного. Що, оказується, що родич. Завжди не треба боятися смерті. То, що, ну, от чим ти більше її боїшся, тим більше вона до тебе дійде.
То ви смерті не боїтесь?
Ні. Кожна людина боїться, я, ну, типа, от часточку, ну, вже ж є якась часточка, знаєте, страху, типа, боязні тим, що загинеш, ну, воно якось, типа, ну, як їдеш на завдання, от ти такий сидиш і думаєш, типа, ну, от, а якщо так, якщо так, якщо так. І коли ти вже на завданні виконуєш, ти про це взагалі не думаєш. Взагалі. В тебе єдина думка зробити свою роботу і щоб твій екіпаж був живий. Вивести їх з вогню і все. Це єдине, що в тебе в голові сидить. Щоб ти нічого не натворив, щоб завжди піхота була довольна тим, що ти їх прикрив і зробив свою роботу. Тому що якщо танк поїхав на допомогу піхоті і він нічого не зробив, це, вважайте, не допомога піхоті. Це чисто підвели піхоту. Ось тому ми завжди от готуємо машини до того, щоб до будь-якого, щоб можна було їх підтримати.
Серега, а як цей танчик називається?
Ау! 438 номер?
Ні, ласково.
А нема в нього ще цього. Позивного танчика нема. Давай, тихий в темпі.
За яких умов танкіст може стати піхотинцем?
Ну, як в мене практика, втрата танка.
А розкажіть, як це було, бо мені розповідали ваші побратими, що це було на Херсонщині.
Це було на Херсонщині, да. У нас був штурм даного одного села. Ми мали на ньому взяти його і закріпитися. Це було 29 августа. Досі, 28 августа на 29 досі я пам'ятаю. Теж була моя задача провести піхоту в дане селище, там закріпитися і тримати рубежі.
Поки не зайде слідуща група і нас не замінить. Ну так вийшло до того, як ми туди доїхали, мені артилерійський снаряд попав під башню. Під башню, ближе до двигателя. І, скажімо так, розбило пол башні, і теж система заряджання здохла. Ми наносили вогонь по птуристам, тому що сама перша цель — це були птури. Тому що як птур попаде в танк, це дуже страшна штука. Дуже страшно для танкістів це птур. Ми знищили птура, і нам якраз попав артилерійський снаряд в башню. Це було десь, ми не доїжджали до кілометра до селища. У нас система заряджання відказала, танк не міг вести вогонь ні в якому случаї. У нас тут він їздив, він доїхав.
Він їхав?
Він от такого ледве-ледве, ледве-ледве. Ми доїхали, зайняли там, де ми повинні бути, і все. І все, він більше не завівся. Він
І що ви робили далі?
приходив до мене там командир взводу піхоти, його вже, на жаль, немає. І говорить: "Танк стріляє?" Я кажу: "Ні, все, танк не стріляє". Він такий каже: "Ну там беха стоїть, каже, там стоять мухи, НЛАви, там все, що вам треба, каже, беріть, займайте оборону". Ми такі поставили, подумали, а що нам робити? Я спочатку вийшов на радійську, просив евакуацію танка, поки він ще працював. Потім нам прийшлося його заглушити, із-за того, що гул, ми не чуємо противника, нічого такого. Мені відмовили із-за того, що, виходить, ми проїхали першу лінію оборони противника, просто проїхали, вони нас просто пропустили. І ззаді йшов бій. Тобто, якби ми вертались назад, було можливо з тим, що ми назад не доїдемо, нас можуть підбити. Особливо, коли він вже не стріляючий, тільки працював кулемет, з якого вже патронів в нього не залишилося, я вже все вистрілив по противнику. І прийшов займати з піхотою оборону. Даний механік Максим бігав за кацапським танком, ловив його, стріляв всякого, що можна було. Ми працювали теж з піхотою, взводом, я в взводі був, з кулеметником, теж там був снайпер. Тобто тримали оборону до останнього. Пару разів навіть чуть не загинув. Пам'ятаю, досі була така будівля. Получається, по нам працювали, походу, з пілонів, бо такий удар був, що йо-йо-йо, ніколи не забуду його. І мене, коротше, засипало ось ця стіна будівлі. І я під будівлею був своїм наводчиком, відкривав короб для патронів, бо патронів вже не залишилось, треба було перезаряджатися. І тут, коротше, цей удар в цю хату, і оця стіна просто валиться на мене. Я от досі не можу поняти, як мій наводчик встиг от просто вибігти. І мене завалило.
В той момент напротив була піхота, піхота мене за руки тако, знаєте, як трупака, витягнув, я такий став, обтрусився, кажу, все нормально. Я такий кажу, все, я розчухався. Перебіг дорогу, став за ще одною стіною і туди ж опять завалило, мене опять закидало. Ну там я вже вибрався сам. Підкріплення до нас не могло підійти, бо розчищали там нам путь, щоб ми відійшли. Коротше, поставлену задачу ми виконали, але просто не встигли підійти наші резерви. І ми в 6 утра пішли в наступ і повернулися в 5 утра ранку. Нас евакуювали. Весь день, всю ніч, можна сказати, ми тримали оборону. Ціль була... На завдання ми виїхали вчора, в 6 ранку. Суточне, можна сказати, суточне чергування для підтримки піхоти. Десь около, не знаю, 12 годин дня поступило до нас, скажімо так, такий наказ, що замітили танк противника, треба було його знешкодити. Він по ходу, ну так, моя думка, по ходу заїхав на перезарядку під укриття, і ми почали в ньому працювати. І так вийшло, що били рядышком, і останній снаряд попав прямо в нього.
Ви довго за ним полювали?
Нам пощастило тим, що він заїхав і стояв. А так, висікти його довго питались. І мої хлопці 4 дні назад його замітили, але він був далеко, не можна було дострелити. А вчора нам просто так повезло, що він приїхав, так і дистанція дозволяла в нього вдарити. Ми його в'їбали.
А зараз тут ви воюєте Донецький напрямок, де саме і чи важче тут після Херсону?
Тут, от моя думка, як для танкіста, не знаю, як для піхоти, як для артилерії, ну як для танкіста тут легше, ніж на Херсонщині. На Херсонщині ми виїжджали на пряму наводку, і там було важко, противник сразу по нам бив, що можна було, все кидав, всі резерви, всю артилерію кидав на танки, вони танки бояться. Тут, ну не знаю, тут якось легше, ми виїжджаємо на 1700, я виїжджав на 700 метрів прямою наводкою. Ось недавно ми виїжджали, я заїхав прямо в тил противника і ну, легше було набагато. Якось не працюють. Вони бояться танків, напевно, всі ховаються, але артилерія не так уж працює, як на Херсонщині. Можливо, тут немає таких досконалих технологій, які були на Херсонщині. Типу.
Що ви маєте на увазі?
На Херсонщині була така штуковина, я не пам'ятаю, як вона називається.
У них була якась апаратура, яка виявляла звук і трясіння землі. Тобто у них, я не знаю, що це за апаратура така, я не пам'ятаю, але коли їхав танк і трясеться земля, вони вже визначали, де він їде і куди він їде.
Нічого собі.
І вони вже працювали по дорозі. Плюс вони запускали рвану трасу. Тут літають безпілотники, ну, слава Богу, що ніхто такого в нас не було, як на Херсонщині. Тут ж єдине, що опасно, що літають ланцети. Це безпілотники, які попадають. І, ну, вони не усажають танк, вони просто можуть звести його, скажімо так, побити триплекса, побити броню. Ну так, временно, скажімо так, його усунути від завдання. І все. Ну це нічого такого сложного немає.
Молодість на війні. В 22, я думаю, що не сильно хочеться по посадкам бігати.
Ну, як сказати? Ну, як всі говорять, а хто крім нас? А хто крім нас? Ніхто. <laughs> Так і говорять, що багато молодих грає. Не знаю, от таке відчуття, що молодих тяне на оцю всю движуху. От тяне на молодих, а все може із-за того, що в них немає своєї сім'ї, немає якогось такого вистроєного майбутнього. І того вони такі рвуться сюди. Навчався, навчався, навчався і радий тим, що я вирішив навчатися. Типу, я більше знаю машину, я став командиром машини, і це дало мені великий плюс під час цієї війни.
Плюс тому, що ти багато знаєш.
Багато знаю, знаю правильно, як тактику знаю, як правильно працювати, як працювати взводом, коли три танки, два танки. Знаю, як працювати сам одним танком. Знаю, як працювати з піхотою. І на війні ця практика більш, ну, практика, на війні більше практики виходить. І ти більше знань получаєш теж під час війни. Ось ти приїжджав, от як ми сюди приїхали, ну що, ми тут нічого не знаємо, і от я такий виходжу на командира, кажу, от дайте покататися, кажу. От дайте, кажу, покататися, якраз противника налякаємо, що тут танки є. І я якраз буду знати пуття, дороги і так далі. І так далі. Ми покаталися туди-туди, там стріляли, там стріляли. І тепер я знаю всю лінію фронту около 15 кілометрів.
Ти саме через свого друга вибрав цю бригаду?
Да, і за самого другого. Іменно в ці бригади. Ну, ще й було ближче, що до мого дому, вона одеська, я сам одесит. Ще й там ближче, ближче додому було. Але лично в мене от додому я не рвуся. Немає в мене якогось такого натхнення. Звісно, всі батьки ж чекають, батьки чекають, всі родичі чекають. А мені вистачає тим, що раз у 6 місяців можу приїхати на днів 5-10, мені цього вистачає.
У нас була така ситуація, що ми їхали на виїзд, я взяв телефон, вставив шлемофон і ми слухали музику. Було і таке, нас не догонять музику. Російська, звісно, ну, типа, у нас була така ситуація, коли ми тоді тікали, нас доганяли, коротше, артилерія питалась попасти. І я такий думаю, а чого би не посміятися? Я такий телефон по цей. І давай мене. І мотивація, хлопці сміються, типа, от все, ну, нема страху, страх пропадає. Так що, не знаю, ну, прикмети, ну, то, що, типа, просто не настраювати себе на погане. Саме головне. Завжди думати про роботу і про те, що все буде добре.
В свої 22 ти там, ну, там, можливо, там хочеш сім'ю, там, дітей.
Та вже ж всі хочуть сім'ю, так і я хочу сім'ю, але це все буде після війни, все після війни. Зараз навіть багато людей, хто одружується під час війни, я навіть про це не думаю. Теж.
Чого?
Війна – це така штука, коли ти можеш виїхати і не вернутися. Навіщо людині робити погане в її житті? Ось. Ну, це не погано, звісно, одружитися, але ти з нею одружився, ти загинув, ти людині зіпсував життя, можна сказати. Ця людина завжди буде пам'ятати тебе. Да, це все пройде, я не спорю, ну, типу, потрібно жити дальнішим життям, але все одно рік-два залежить від людини, вона завжди буде, ну, винити себе. Кожна людина винить себе в чиїй смерті, навіть якщо вона при ньому не присутствувала, і от так далі.
В тебе теж таке було, що ти
Да, я винив себе, винив. Коли у мене чай загинув, я теж винив себе, чому я з ним не виїхав, чому я тоді не був поруч, теж винив себе. Я задав собі багато питань, я міг би бути там, міг би. Захотів би, захотів би. Ось. Але завжди отака, типу, от пацани поїхали працювати, все, от у нас тут така мотивація, от зараз вони навалять, приїдемо, посидимо, поговоримо, чайку поп'ємо, костер там розпалимо, типу, все буде нормально. Ось. Звісно, ненавидів, тому що розумів дух я, якщо буду там біля нього, я зміг би якось прикрити при відході, або ще щось, типу, от.
Ну, на війні ми зустрічаємо і, на жаль, втрачаємо людей. Іноді це можуть бути і хороші знайомі, іноді ці люди вони стають нашими хорошими друзями. Як ти особисто там для себе, як правильно переживати втрату, коли ти постійно перебуваєш в стресі, постійно в небезпеці? Тобто ти не можеш собі дати можливість розклеїтись, чи як ти це робиш?
Ну, як в мене було, у мене загинув мій дуже-дуже близький теж друг, ми з ним познайомились в армії, його позивний Чай, його багато хто знає в цій бригаді. Коли він загинув, я був не поруч, я мав бути в нього майбутнім кумом, у нього якраз родився син.
Потім стара дитина. І коли він загинув, я це дізнався саме, ну, скажімо, не перший. Спочатку пішла інформація, що він 300-й, важкий 300-й, а потім на ранок я дізнався, що він 200-й. У мене, знаєте, от моє почуття було агресивність. От бешена агресивність просто. От така. Я пам'ятаю, виходив на командира піхоти і кажу, дайте мені, кажу, от виїхати, прям куди угодно, кажу, прям в ті окопи, кажу. Була агресивність, жорстка агресивність. Після того я заспокоївся і якось воно так пройшло. Сумно вже ж, типу, знаєте, коли близьких людей втрачаєш. Так само насчет сім'ї, як розстріляли в Харкові. Теж це дізнався, це був квітень місяць, вроді би як, я вже навіть не пам'ятаю.
Це була твоя рідна сестра?
Ні, не рідна, це була двоюрідна сестра моєї матері, моєї матері сестри та дочка. Вони евакуйовувалися з Харкова і так вийшло, що вони не знали, де знаходився противник, і виїхав ворожий БТР і на місці їх розстріляв. Потім вони якраз їхали з великою скоростю. Я не знаю, може противник подумав враг і ще що там, вони розстріляли їх на місці. Чоловік, він ще був в реанімації, але він теж із-за тяжких поранень не вижив. Ось, теж важко було. Я якраз тоді тільки заїхав на Херсонщину. У нас поступово, поступово противник наступав, наступав, і воно якось, знаєте, воно якось швидко це все минуло з часом. Я от бував, приїжджав, я такий сів, а вже пройшло минуло 2 тижні. Минуло вже 2 тижні, типу, і от швидко час минув. Я от якось втрату цю переніс, не можу сказати легко, але швидко.
Через те, що було роботи багато.
Час, да, не було, було дуже багато праці. Було багато праці, ми навіть не спали днями, і ночні виїзда, днівні виїзда. І воно якось так швидко забувалося. От мені от якось легко це все забути, тому що я розумію, що це війна. І на війні, ну що ти поробиш? Ну, був би я зі своїм другом, і що, ну не знаю, може, що то в мене і вийшло би його врятувати. Але ну, це на воля Божа. Хто його знає, може я вместе з ним би загинув на тому місці.
А що це за танк, на якому ми зараз сидимо?
Танк старенький, 87-го года. Це танк Т-64БВ.
Є в нього якесь ім'я?
Туман.
А чого туман?
Туман, ну, перша моя машина була названа Туманом, і того ми втору хотіли назвати Туманом. А що так? На Херсонщині просто працювали.
Таку стратегію собі з екіпажем винайшли, що будемо працювати рано вранці, коли туман піднімається, і ввечері. І за цього наш противник не міг нас знайти з дрону. Не міг вони нас висікти іменно наше місцеположення, де ми стояли на позицію. Тож ми дуже близько працювали, і це було дуже опасно, скажімо так. І ми, типа, днем виїжджаємо, ночі виїжджаємо, вони нас всікають, всікають. Ми не встигаємо виїхати вже на позицію, і ворог на Херсонщині вже знав, де ми виїхали, куди ми приїхали. І ми так подумали, типа, разок у нас так вийшло, що утром треба було срочно виїхати на підтримку піхоти, і ми виїхали, коли був туман. І вони нас шукали, говорили, що літають, падають снаряди рядишком, типу, метрів 500-700, ну це не рядишком, ну все одно, вони нас висікти не могли. І ми почали так працювати. Рано утром і ввечері. І назвали, типу, машину «Туман».
Зараз така сама тактика тут на
Ні, зараз тут тактика не така. У нас тут по-другому, у нас не такі висоти тут, як на Херсонщині. Не така дистанція. Нема такої можливості виїжджати. Більше всього тут ми виїжджаємо на пряму наводку, а при прямій наводці туман це йде в мінус. Ми не бачимо противника через даний приціл.
Ну, можна сказати, що ти любиш свій танк, не знаю.
Как же ж люблю. От у нас є новий, нульцевий, пригнаний 3 дні назад з заводу. Мені мали його дати. Я відмовився від неї. От моя машина, навіть якщо вона в такому состоянні, там некрасива, там ще що-то не покрашена, куча болота, там вона дощами її заливає. Але вона ні разу мене не підвела. Завжди виводила. Вона виводила з вогневої і тут же ламалась. Вона ніколи не підводила. Вона заходила в такі грязі просто. Ми нею ледве вибирались. Ну, ніколи вона не підводила, і я вирішив залишитися цією машиною.
Що ти любиш, окрім цього танку, в житті своєму?
Ой, я взагалі, як йшов на службу, я хотів бути снайпером. У мене от така душа, хочу, от, ну, люблю дивитися всякі там теж відеоролики про снайперів. От, у мене теж душа до них рветься.
Як правильно підтримувати військових, які от зараз перебувають в зоні бойових дій, людям, там, родичам їхнім, там, дружинам, дівчатам?
Підтримувати морально.
Як? Що краще казати, а що краще не казати?
Ніколи не згадувати війну. От якщо от я зі своїми батьками розмовляю, я їм ще одразу попередив, ніколи не починайте про війну. Коли говориш з людиною, яка була в окопах, там з піхотинцем, який саме більше зараз, він відчуває всю тяготь війни піхотинець.
Вот. І якщо йому будуть говорити, навіть він ось приїхав з ротації, з окопів, він розуміє, що через тиждень йому знову туди, і йому те ж саме говорять в слухавку, коли він хоче дізнатися, як там сім'я, що там, поговорити зі своїми дітьми, з матір'ю, з батьком, з дружиною. Йому потрібно просто розслабитися. А коли йому говорять трубку знову про війну, а там то там бахнуло, а там по Одесі ракети літали, типа, навіть отаке елементарне. І там от, нас там той загинув, а ми сьогодні там село чи район того ховали. Це розстройство йде. Це знову починається паніка, знову ти згадуєш цю війну, знову тебе більше, типа, надає в мозгу того, що типа, ось тобі зараз в окопи і це капець. Ось, я так можу це сказати.
Підвищується якийсь рівень тривоги?
Да, рівень тривоги підвищується, і от краще от людині такого не говорити насчет війни. Не говорити зовсім.
Але знаєш, просто люди, можливо, бояться це говорити військовим, тому що, знаєш, типу, є така, ну, я не знаю, як інших людей, можливо, є така, знаєш, провина, що, типу, от вони зараз там воюють, а ми, типу, зараз тут відпочиваємо.
Да, є і таке. От навіть у мене є теж побратим, він теж молодий, і його одногодки зараз, ну, просто, ну, тікають від війни, і коли він розмовляє зі своєю сестрою, вона говорить, а ми сьогодні були там в барі, коротше, там з пацанами, типу, його це роздражає. Він задає вопрос, а чого я тут сам пішов, а вони не підуть. От теж людей є таке роздражає теж. Він розуміє, що от є люди, які не можуть піти із-за обставин здоров'я, ось, либо ще чогось. Ну, коли просто, типу, не хочуть, бо бояться, либо там ще щось.
А що ти про це думаєш?
Моя думка, ну, не хоче, та й не хоче. Можливо, настане такий час, що йому прийдеться прийти. Байдуже. Зараз він не може ходити гуляти, віддихати, а от завтра настане той момент, коли йому прийдеться піти, його заставлять піти, навіть якщо він цього не захоче. Тому що зараз ми тримаємо фронт, а завтра може будь-що змінитися. Може таке змінитися, що знову на Одесу підуть. І що він зараз в Одесі сидить і підуть до його сім'ї. Ну, я не думаю, що він такий дурний, що буде просто стояти і дивитися на це все.
Є різні люди.
Можливо, да, я спорити цим не буду, але все одно. Так же само, як під час війни, як тільки війна почалась, скільки було людей, які самовільно кидали сім'ї, прощалися з ними, тому що розуміли, що можуть не вернутися, і йшли, йшли, типу, ось. Просто люди забули, що таке війна. І я гадаю, що процентів 20-25 людей вже не, от, зовсім не думають про це.
В тих містах забули?
Вони живуть, їм добре, у них все хорошо, у них бізнес, робота, сім'я, діти, в них все добре. Їх нічого не турбує. Ось. Більшість відсотків, да, типу, багато хто допомагає, багато фінансує, це їм дуже велике дякую, да. Ці люди розуміють, що тут війна. Ну, от у мене багато друзів, яких вже, ну, Кажуть, у нас немає війни і та й добре.
Ти з ними не спілкуєшся?
Не спілкуюсь. І за цього я з ними не спілкуюсь. Тому що, ну, це огидно, слухай. Ну, як, ну, типа, від мого дому 100 кілометрів був противник. Вони там в кіпіші були, нікуди уїхати, нічого, вони там робили тероборону, вони були готові воювати, там, коротше, такі ось всі. Тільки у нас в бригаді підрозділ був, є один, він їх вигнав з того району. Все. Місяць, два, три, вроді би. До травня місяця прошлого року вже все. Там все, спокій, про війну вже, типу, ніхто не думав. Так і досі.
Дякую тобі велике.
І вам дякую.
Постріл!
До речі, ми тільки що кацапську мотолигу. Ну, вибачаю, що так скажу, в'їбали. <laughs>